Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз знаходжусь я на вулиці, на своєму такому гарному райончику в Ленглі. Дивіться, які високі дерева тут ростуть, і які будиночки гарні. Тут взагалі дуже така гарна вулиця. Я своїм карапузиком гуляю. Вона там гамає бананчика. І сьома година вечора. Хочу вам розповісти, чи справді у Ванкувері постійно заливає дощами. <laughs> Дивіться, зараз моросить якийсь такий дощик. І хочу з вами поділитися такою інформацією. Перед поїздкою до Ванкувера я теж моніторив це запитання, чи справді Ванкувер заливає дощами. І на власному досвіді переконався, що дуже часто тут йдуть дощі, як мінімум взимку, тому що ми, тому що ми з друзями приїхали сюди взимку. Зараз весною дощі йдуть теж часто, але напевно через цю вологість, через цю, через ці дощики, подивіться просто як виглядають оць, оця травичка, як виглядають отакі газони. Все зелене, таке яскраво, соковито зелене. І спеціально одного дня ми домовилися зустрітися зі своїми новими друзями на Белкарі. Це такий гарний природній парк у Ванкувері. І домовились на суботу, там через тиждень на суботу. Якусь, це було, мені здається, чотирнадцяте число, можливо, квітня. <clears throat> чотирнадцятого квітня дощ. Ми перенесли цю зустріч просто на інший день, бо... А, на день, на день раніше, бо того дня дощу не було. І після того дня, після тієї суботи, я почав фіксувати, чи насправді кожного дня у Ванкувері йде дощ. І від тієї суботи, напевно, це було число чотирнадцяте, я вже повторююсь, до двадцять третього квітня кожного дня йшов дощ. Не можу вам не показати просто як виглядає цей мій райончик. Подивіться, яка краса, які будинки. І цей газон соковитий. Добре, що я вийшов саме в дощ, <laughs> бо тут дуже гарна зелена травичка, але, але в Ванкувері не тяжко вийти, ну, на двір в дощ, бо він тут завжди. А-а-а. Ні, насправді, друзі, і так, чотирнадцятого числа, ой, зараз ми з'їдемо помаленьку, о, чотирнадцятого числа дощ, п'ятнадцятого дощ, шістнадцятого дощ. І так до двадцять третього числа кожного дня йшов дощ. Але є деякі нюанси. Наприклад, чотирнадцятого числа, п'ятнадцятого, шістнадцятого цей дощ справді просто лив, заливав, цілий день він йшов і такий доволі такий рясний дощик. Потім всі ці інші дні, скільки це, дев'ять днів, напевно, а можливо десять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, коротше, напевно, десять днів. І потім наступних три дня цей дощ був не то, що не рясний, а він міг просто прокрапати півгодинки, ось так як зараз, наприклад, а потім півдня світило сонце, а потім півдня ще було захмарено. Іншого дня просто захмарено і деколи проявлялося сонечко. Ще іншого дня просто світило сонце, а цей, а... і деколи крапав дощ. Тому, коли ви дивитесь прогноз погоди у Ванкувері і там показує, що буде дощ, так, це факт, може, може крапати. Але він не завжди буває зливами і, ну, дуже, я навіть сказав, рідко бувають якісь зливи. А часто просто може бути захмарений і якось ось так крапати. Але на даний момент в нас що? Так, почекайте, камеру витру, десь вона тут. О! Але на даний момент у нас весна. Весна, осінь, зима, говорять, що у Ванкувері дуже дощливо, але літо, можна сказати, що не так часто йде те, те, той дощ. п'ятдесят на п'ятдесят хтось говорить, але взагалі оцей газончик не можу вам теж не показати. Дивіться, який він гарний, вистрижений, коротенька, коротесенька така стра-, стравичка, вистрижена гарна. Дуже мені подобається цей райончик. А попереднього літа якось люди говорили, що літо було дуже-дуже аномальне, тому що за все літо було всього лиш три рази, три дні доща, а то все літо було просто спека і сонце постійне. Тому у Ванкувері справді не, немає такого, що, напевно, там цими порами року осінь, весна і зима світить сонце постійно там і, і так далі. Але того року ось, осінь була аномальна, бо не йшли взагалі дощі. Літо було так само дуже сонячне. Зима була дощлива, весна на своєму, на своєму досвіді теж бачу, що вона така дощлива. Але, знову ж таки, є один нюанс. По-перше, я люблю дощ, бо дощ, коли падає, то мені завжди вдома в дитинстві, я пам'ятаю, прибита літом пилюка від дощику, мені дуже якось цей запах подобався. Окрім цього, такий свіжість, такий запах озону, там хтось каже, я не розбираюся. Окрім цього, дуже-дуже так на дворі стає якось лег-, легше якесь повітря, чистіше і легко дихати.
Тому я дощик люблю. Коли я працював на сайдингу два місяці, то взимку цей дощ йшов, він дуже заважає. Так, ти можеш просто годину попрацювати, змокнути як хрущ, і ти далі ходиш мокрий, дуже дискомфортно, і працювати під дощ дуже важко. Тому люди, які планують працювати у Ванкувері на будівництві, або, ну, всі будівельні якісь роботи, чи ти в'яжеш арматуру, чи ти сайдингом займаєшся, чи ти муруєш, хоча тут рідко зустрічається така робота, але все ж таки, якщо це роботи пов'язані з перебуванням твоїм е, ціл, таким щоденним перебуванням на вулиці, то справді дуже-дуже незручно. Бо буде йти дощ, люди, звичайно, що якось до цього звикають, купують собі костюми спеціальні і працюють. Але взагалі сам попрацював на сайдингу зимою, і дощ, і вітер, і таке щось моросить, коротше, не дуже було прикольно. А так як зараз моя робота часто, дуже часто, напевно, відсотків дев'яносто всіх замовлень м, знаходяться всередині будівлі чи приміщення, і з приміщення до, з якогось об'єкта на інший об'єкт я добираюсь найчастіше, як найчастіше завжди, добираюся автомобілем або своїм, або зі своїм майстром службовим автомобілем. Тому дощ у Ванкувері для мене не то, що тільки, ну, виключно плюс, але взагалі я дивлюсь на це позитивно, тому що на дворі я не працюю зараз, і автомобілем, коли пересуваюсь, то я теж не мокну. Тому в дощі я не бачу нічого поганого. Тому висновок такий, друзі. По-перше, чи варто їхати у Ванкувер, бо він дуже-дуже дощливий. Е, все залежить тільки від вас, тільки від того, як ви, по-перше, відноситесь до дощу. По-друге, залежить від того, де ви будете працювати. Якщо ви будете працювати десь всередині і, і у вас є автомобіль, наприклад, і, <clears throat> і ви нейтрально відноситесь до дощу, то в цьому ніяких проблем немає. Якщо ви просто не переносите дощ і ви дуже любите сонечко, то, можливо, Ванкувер для вас буде не тим містом, тому що тут дощу, скоріш за все, не буде тільки літом. А всі інші три пори року дощ буде падати. Для людей, які хочуть до Ванкувера, я можу їм трішки підняти настрій, тому що ось мої власні спостереження. десять днів я кожного дня фіксував, йде дощ, не йде. Кожного дня він був, але з десяти цих днів, яких був дощ, три дня було конкретно злива, а інші сім днів просто собі крапало, моросило, було захмарене небо, потім появлялося сонечко, і дощ міг бути просто там півгодини, двадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, година, взагалі протягом всього дня, але передавало дощ і, і були хмарки.
А взагалі, дивіться, бачите, зараз сонечко якесь собі там проявляється, сім вечора, сонечко якось моросить, така якась дуже, до речі, спокійна погода. Взагалі вже десь три дня вітру абсолютно ніякого немає, просто дуже тихо, спокійно співають пташечки і, і собі моросить якийсь такий дощик. Тому, тому, друзі, ось так. Ось так виглядає погода у Ванкувері. На моєму власному досвіді я прожив тут, можна вже сказати, дві пори року, зима і весна. Зимою неприємно, зимою два рази йшов такий сніг прям сильний, аномально теж для Ванкувера. І, і дощик був, ну я б не сказав, що дощ був дуже часто, тому що я навіть встиг попрацювати на доставці, і працював два місяці на сайдингу, і за, за два місяці роботи на сайдингу, так, подивлюсь до карапузика. Ку-ку. Карапузик сидить собі, дивиться на дорогу, вона любить їздити. І в машині, і в колясочці. І цей. І за два місяці мого, моєї роботи на сайдингу, прям щоб я змок, можна сказати, що було, напевно, ну, можливо, якихось три рази. Це при тому, що я цілий день працював на дворі, носив якийсь страпінг. Це такі планки дерев'яні для того, щоб набивати вже сам фасад, сам цей сайдинг <clears throat> на будинок. Змок, можливо, рази три за всю зиму, за два місяці зими в роботі на дворі, на сайдингу. Тому я не рахую, що це дуже якось страшно. А люди, які купують спеціальні якісь собі костюми такі, то вони взагалі і тих три дня би не, не змокли. Тому я думаю, що це все дуже відносно. Треба дивитись просто, до чого в тебе, е- як це сказати, що тобі ближче до душі. Якщо для тебе дощик не дуже страшно, але ти хочеш побачити цю красиву ванкуверську природу неймовірну, то, то тобі, можливо, саме сюди треба і їхати. Якщо тебе дощ дуже сильно бісить і ти його просто не переносиш, то, напевно, цих три пори буде, буде важким для тебе. Тому ось такі, мої друзі, власні спостереження стосовно Ванкувера і погоди в ньому. А взагалі-то це місто просто настільки неймовірне. Нещодавно був я в відрядженні у такому національному парку. Взагалі ту всю місцевість називають Оканаган. Оканаган. І там зовсім інша погода. Там світить сонечко, дують вітри такі. Називається та вся місцевість типу канадська пустеля. Там такий клімат зовсім інший від Ванкувера. І всі чотириста кілометрів їзди від Ванкувера до Оканагану цього йшли гори. І уявіть собі, я завжди радів горам, коли бачив там Карпати або е- польські гори, я не знаю, там теж, напевно, Карпати так проходять. І, і так само Альпи теж я бачив. Я дуже радів горам і цим видам. А зараз, проживши тут п'ять місяців у Ванкувері, я зовсім не дивуюсь горам. Я проїхав чотириста кілометрів, постійно були гори, і приїжджаєш в Оканаган, інша природа, туди-сюди. А ти вже не дивуєшся цим горам, ти просто звик їх бачити постійно, вони тебе оточують кожного дня. І це, і ти вже на них не звертаєш уваги. Тобто Ванкувер таке місто, що тобі навіть не треба планувати якусь поїздку, не зрозуміло там за скільки кілометрів і на скільки днів, тому що ти вже живеш в цих горах. Ти в будь-який день сів, поїхав півгодини, і ти вже в горах, чи їздиш на сноуборді, чи йдеш на якийсь крутий хайкінг, чи йдеш просто плавати в якихось класних чистих озерах. Тому природа тут реально неймовірна, у цьому місті є все, тут є морські котики, є краби, є лосось, є форель, є, напевно, гриби, ними, ними не займаюся, але думаю, вони по-любому є, є ліси, є океан, є, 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 є гори. Коротше, тут реально є все для того, щоб гарно проводити свій час. І з цього міста, можливо, за життя можна просто не виїжджати, бо тут, бо тут є багато чого цікавого, де можна гарно провести час. Тому, тому, друзі, ось таке в мене вийшло спостереження десятиденне про Ванкувер. Е, засікав я тільки дні, які йдуть, які були з дощиком. Зрозуміло, що після цього дощику були і сонячні дні, але просто поділився з вами такою інформацією. Якщо вам сподобалось відео, відео, то можете поставити вподобаєчку або підписатись на канал, бо я і далі планую знімати багато чого цікавого про Ванкувер. До зустрічі у наступних відео.